Друзі, Д Н З Сумський хіміко-технологічний центр професійно-технічної освіти оголошує завершення марафону з платіжної безпеки «Детективне агентство». Попри те, що цього року ми не встигли провести всі заплановані заходи, постійні вимкнення світла та тривоги вносили свої корективи. Ми все одно пишаємось тим, що долучилися до ініціативи та зробили свій внесок у підвищення фінансової грамотності. Ми віримо, головне не кількість проведених заходів, а бажання рухатися вперед, навчати та підтримувати дітей. І попри всі труднощі, ми продовжуємо працювати та віримо, що обов'язково переможемо і в марафоні, і в житті. Дякуємо організаторам за можливість бути частиною цього важливого проєкту. Чекаємо на наступні ініціативи. Слава Україні!